Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня і я прийшла вам показати роботи, з якими працювала на минулому тижні. На початку липня у нас був тиждень стартів. Я стартувала, і з цього тижня стартів в мене навіть є два фініша. Один фініш ви бачили, ось ви бачите перед собою, тепер він поличку мою украшає. І з літніх стартів в мене ще є один фініш. І ось я показую вам фініш, який я вчора завершила. Це ось такі савулечки. Я їх розпочала четвертого липня, ну, це був тиждень стартів. По розмірам вона у мене тринадцять на тринадцять, вишивала я його на аїді чотирнадцятого каунту, ниточками ес ха ес, це був мій підбір, ниточки ес ха ес, бісер. І тут тринадцять кольорів і дев'ять кольорів бленда. І вчора я завершила, попрала, і сьогодні вже її вирішила пришити ось таку зірочку. Так що ця робота в мене готова. Тут п'ять тисяч сорок шість хрестиків, бека зовсім трішки. Так що ось така гарна робота в мене тепер є. Вирішила вам розпочати з фініша. Ще ближче, може, покажу. Так що ось така гарна робота в мене вийшла. Я вишивала, поєднувала хрестики і бісер лише на пластику, а на тканині це в мене перший раз. Добре, що я все ж таки вирішила вишивати на аїді чотирнадцятого каунту, бо думаю, що якщо був менше каунт, то трішки, може, було б складнувато його вишивати. Так що ось такі саванята в мене вийшли. Мені дуже сподобалось, вишилось воно легко. І такий фініш в мене вже є. І відразу ми можемо на моєму колажику приклеїти серденько. Мій колажик, і беремо серденько, жовтеньке візьму, і ось, ось так можемо приклеїти. І, як бачите, я йду до своєї мети і намагаюся завершити роботи, свій план виконати, щоб в мене була така кількість завершених робот. Так.
Це був перший фініш. І на цьому тижні в мене був ще один фініш. Маленький фініш. Я вишиваю персонажів з Аліса в країні чудес. Це я граю. Вже гра завершилась, ну як гра ще продовжується, але я вже завершила цю гру, але персонажів я ще можу вишивати. І на цьому тижні я вишивала ось такого чеширського кота. Гляньте, який він красень. І ось така надпис, тут усі божевільні. Ось такий котик в мене вийшов. Це теж маленький фініш, я його собі в записничок пишу як окремі маленькі фініші, тому що тут, чому так вирішила? Тому що кожний персонаж створював окремий дизайнер. Ну і щоб для себе не забути, я, звісно, пишу собі, хто дизайнер. Вдруг, ну, якщо мені сподобаються схеми цього дизайнера, то я переходжу на їхню сторіночку, передивляюся, які в них ще є схеми, може ще щось можна попробувати. Цей чеширський кіт, кота створила Анастасія Солошенко. Вишивала я його на оніксі блакитного кольору. Тут тринадцять чистих і два бленди. І тут із стібочків тут хрест і бекстіч. І розпочала я його ще двадцять четвертого нуль шостого. Я не пам'ятаю, я вам показувала його. Я, скоріш всього, вам його показувала. Там в мене було зовсім трішки, да, дев'ятсот сорок чотири хрестика. В минулому місяці я вишила, да, піднімаю, бачите, згадую. І вже на цьому тижні я вишила тисячу дев'ятсот вісімнадцять хрестиків. Ну, тут хрестиків, беків, стібочків. І фінішувала я його десятого нуль сьомого. В роботі тут у нас дві тисячі вісімсот шістдесят два хрестика. По, по розмірам вона в мене одинадцять на десять сантиметрів. А якщо в хрестиках, то, то це шістдесят дев'ять на шістдесят п'ять. Ну, він такий величенький, не дуже він і маленький, цей котик. Ще вам ближче його піднесу. Тому ось такий котик, він дуже гарнюнький. То, щоб цікаво було пишити його, може, на пластику. Теж було б цікаво. Тому на цьому тижні в мене два фініша. Чим я дуже-дуже задоволена. І далі, з чим я далі працювала? Я брала в роботу Татів помічник від чарівної миті. Так, показую вам ось татів помічник, чарівна мить. Вже зовсім-зовсім трішки мені залишилось вишивати. Ще трішки і в мене буде фініш. На початку тижня тут в мене було вісімдесят відсотків, а на зараз вже вісімдесят шість відсотків. І вишила я за цей тиждень дві тисячі триста сорок п'ять хрестиків. Ну, що я вам можу сказати? Ем, в мене є тільки фото до. Зараз вам отак ставлю, щоб ви могли порівняти до і після, як вона вже виглядає, моя робота. Я вишивала вже ось тут, тут, тут заповнюю. Я вже беру отак ниточку і на вибування. Взяла ниточку, повністю її вишила. Бо хотіла отак ділянками, а потім в грі були деякі завдання, то я вже пішло, ось таке все пішло, не зрозуміла куди. Тому я вирішила ось брати колір, повністю його вишила. Взяла колір, повністю вишила. Тут, тут в мене так кольори на вибування. То ось так вже виглядає. Тут залишилось вже не дуже багато. Подивитися, я не подивилась скільки. Ну, десь, я думаю, тисячі чотири хрестики, може, і залишилося, може вже і менше, не знаю. Не скажу, не подивилася. Ще й хотіла, але забула. Ну, неважливо. Е, важливо те, що я роботу вишиваю, і вона в мене, сподіваюсь, в цьому місяці вже і завершиться. Хоча я її планувала аж на цілий рік розтягнути. Але, бачите, так затягнула, що все добре, і ми йдемо до завершення цієї роботи. Так що це третя робота, з якої я працювала, і ось так в мене ще виявилось, несподівано я взяла ще одну роботу. Бачите, як в мене добре літо почалося. То я взяла рушничок, який я хотіла вишивати, повинна була вишивати, весну планувала, не повинна, планувала, але не було часу його вишивати. Але влітку, бачите, я взяла рушничок, повишивала, і цього разу в мене було трішки вільного часу, ну як вільного, просто захотіла взяти якусь іншу роботу, і там погрібала завдання на швидкість. І я вирішила, перебравши всі свої роботи, Вирішила дістати ось таку роботу. Так, в мене колажик великий, це зимовий колажик, старти мої зимові. І я взяла ось таку роботу, чотири сезона. Бачите, колись вона в мене буде. Даже планувала, я хочу його, ну, планувала на початку року, щоб, щоб вона була фінішем цього, цього року, але подивимось. Так, не показувати вам всі. І показую вам свою роботу. Значить, в тижні стартів, коли це було зимовий, я вишила ось таку рамку, розпочала вишивати зиму, і так на цьому все і завершилось. А цього разу я вирішила, ну все одно ж потрібно шити, то я вирішила повишивати циферки, і я, ось бачите, рамочки зробила і вишила аж чотири циферки. Ну, може, не дуже гарно, але все одно його потрібно вишивати. І я вважаю дуже добре, що моя робота хоч трішечки, але продвинулась, бо я її кожен місяць хочу взяти і повишивати, і все ж в мене не доходять руки. А тут така нагода, скажу, було, потрібно було швиденько вишити, а тут, ну що тут швиденько, рамочка і циферки, раз, раз і пішов. І тут вишила я аж сімсот п'ятдесят хрестиків. На сімсот п'ятдесят хрестиків моя робота під, підросла. Я дуже-дуже цим задоволена. Можу вам показати, я використовую ось такі ниточки. Ниточки з хрески. Такий теж був зимовий в мене старт і фініш. Бачите, як гарно відразу пішов в діло. Тому ось такі кольори ниточок, дуже, дуже яскраві, дуже гарні ниточки. Вишиваю я його на тканині Леваді двадцять п'ятого каунту. Тут, звісно, шовчики і хрестик. двадцять шість кольорів повинно бути, і ще тут повинен бути бісер. Ну, це там, де, там, де шовчики і бісер. Ем, це дизайнер Анна Обідна, вічний календар. Так що ось такі чотири сезони я вишиваю. Це була четверта робота, яку я вишивала на цьому тижні. З такими роботами я працювала на цьому тижні, але я ще отримала подаруночок. Я його розпакувала.
бо я його ще на початку тижня отримала. Я його розпакувала і зараз ставлю вам підйомочку, як я його розпаковувала. Всіх вітаю! Сьогодні вирішила зробити включення, тому що я отримала подаруночок. А подаруночок я отримала, прийнявши участь в розіграші. Розіграш проводився на каналі Нитка до нитки. Дівчата святкували першу свою тисячу підписників, також їм виповнився рік їхньому каналу, то, я так розумію, к цьому теж був присвячений розіграш. Розіграш проходив на протязі одного місяця. Чому я кажу дівчата? Тому що на цьому каналі мама Оксана, вона в'яже іграшки, в'яже речі, вишиває. Ну, дуже різноманітний канал, дівчата там дуже багато речей різноманітних роблять. А ми, Мирослава розповідає про те, що зробила мама Оксана. Також у них ще є Юліана, сестра Мирослави. Ну, поки що її не показували відео, але я так розумію, то вона теж приймає участь в творчій житті цього каналу. Тому я прийняла розіграш. Головний приз я не виграла, на жаль, нічого. Але дівчата вирішили потішити нас, хто залишився, нас там було не дуже багато, невеличкими призами. Тому ж цікаво буде подивитися. Дуже дякую дівчатам, дуже був цікавий розіграш. Не просто там поставити один, два, три, а задавали питання, потрібно було написати і свою думку, і передивитися деякі відео. Ну, дуже цікаво, дівчата все придумали. Ну що ж, давайте з вами розкриємо і подивимося, що у нас тут є. Я тільки принесла, розкрила, але не дивилася, що там всередині. Ось така гарний подаруночок. Так, і розпочнемо. Це у нас кава. Бачите, така кава у нас, смаколичок. Також у нас, я так розумію, що мама Оксана зараз знаходиться не в Україні, тому смаколики, як казала Мирослава, від мами. Ой, давайте це на... Ага, воно так все прив'язано, яка гарна полуничка. Давайте відкриємо, подивимось. Так, полуничку на потім. Так, тут у нас Смаколики. Смаколики. Тут дуже багато різних чаїв. Бачите? Ой, який зелений чай. Якраз зараз дуже спекотно і потрібно пити зелений чай, скоріш всього, з м'ятою, ромашковий чай. Ой, які смаколики. Так, буду діставати. Так, також ще чайок. Різні чайки. Це, скоріш, теж від мами Оксани. О, гляньте, які. А як пахнуть. Ось цей так корицею пахне. М-м-м. Тут, скоріш всього, привітання. Це я вже потім прочитаю. І ось це мені дуже хочеться подивитися на цю красу. Я спостерігаю за дівчатами дуже давно, які вони гарні іграшки в'яжуть. Ага, це брелочок, да. Було даже питання, потрібно було рахувати брелочки. Гляньте, яка полуничка. Гляньте, тепер і в мене є так тугенько набитий. Боже, як гарно зв'язаний, так рівненько. І тепер я собі поцеплю на сумочку, і в мене буде ось такий брелочок. Так що ось такий подаруночок я отримала. Дуже дякую дівчатам, дуже дякую за розіграш, дякую, що не залишили і нас, побалували таким приємним подаруночком. Тож, ще раз вам велика подяка. І буду чекати від вас наступних відео. Я завжди передивляюсь, коментарі не завжди пишу, іноді нема часу, але вподобаєчку і перегляд від мене це завжди обов'язковий. Все, дякую вам ще раз. Не пам'ятаю, казала я в тому включенні чи ні. Звісно, посилання на дівчат я ставлю. Будь ласка, переходьте на цей канал, канал, передивляйтеся, там так багато іграшок, я просто в захваті.
Ще було
Ми з донькою Відвідали книжний клуб, який відкрився в нашому місті. Він знаходиться в центрі міста, там такий дуже гарний парк. І гуляючи по цьому парку, ну, дуже гарно ми провели час. Я зробила деякі підзйомки. Наприкінці відео вставлю вам, як хто хоче, може подивитись, хто не хоче, може виключити. Ми там встріли і навіть ем, черепашку ми встріли. Також я там коротеньке відео вставляла, ми там були і качечки. Спочатку одна, а потім в іншому місці ми побачили, як вони групкою пливли. Дуже цікаво. Так, черепашку вам сказала, ми побачили. Також там м- годували голубей. Так, так дуже багато їх було, так дуже цікаво було спостерігати. Вони, ну, дуже великою кількістю, то там потрішки познімала, ще там фонтанчик дуже гарний. Ну, я так коротенько вам там вставлю підзйомочку, може комусь буде цікаво подивитись. Цей парк. Ну і, звісно, ми ж потрапили в книжний магазин і придбали три книжечки. Ось такі три книжечки. Я вже одну і розпочала. Не знаю, всі буду читати чи ні. Ми так вибирали з донькою. Ми просто приїхали, у нас не було мети якісь ем, книжки купляти, просто походити, подивитися, але вийти без книжок було б не дуже <laughs> якось так приїхати в книгарню і не купити книжки, це якось, якось не так було б. Тому ми взяли по книжечці і тепер читаємо книжки. Вільний час. Його тільки дуже, дуже мало того вільного часу чомусь, ну нічого. Тому і ось такі придбання ще в мене були. І у нас і книжки, і подарунок, і в парку погуляли. Я вважаю, дуже був в мене насичений тиждень. І гарно я попрацювала, майже вісім тисяч хрестиків вишила. Даже не майже, а вісім, даже брала підрахунки десь тетрадку. Да, вісім дев'ятсот. Бачите, майже дев'ять тисяч вишила. Чомусь я вирішила, що вісім тисяч. Тому ось такий був мій тиждень, дуже продуктивний, бо тут, звісно, ще було трішки у мене відпустці, я вже вийшла на роботу, то вже вишивки буде поменше. Так що ось такий тиждень у мене був. Дякую, що побули зі мною. Далі вам вставляю трішечки природи. Кому цікаво, можете подивитися. А з вами я прощаюсь. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі вже на наступному тижні. Бувайте! Подивись на мене. Помахай.
Привіт! Ось така у нас прогулянка сьогодні. Спека, але ми приїхали в книгарню і хочемо подивитися, які ж тут будуть книжки. А поки що вирішили зайти в парк і полюбуватись такою красою.
Love.